Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості та перспективи. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх стрільців, кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, стрілець, тиждень, сімнадцяте двадцять третє листопада. Понеділок. Карта Єрофанта. Понеділок стрільці притримуються своєї якоїсь цілі, когось свого устоя, да? Тобто є якісь у нас в голові установки, яких ми притримуємось, да? Наші якісь моральні цінності, наші принципи, і ми будемо їм слідувати. Карта може говорити про наставника, да? Тобто про якусь людину, до якої ви можете звертатися за допомогою. Можливо, це буде звертатися до вас, да? Тобто ви компетентні в тій чи іншій сфері, і люди до вас будуть звертатися за якоюсь порадою. Карта взагалі духовності, мудрості, якихось таких духовних знань. По цій карті можете просто йти до храму, молитися і просити захисту. Вівторок. А вівторок є чотири кубки. Щось є якась ситуація, яка не дуже підходить для стрільців, да? Тобто, можливо, є якась пропозиція, якась є дія, яку вам пропонують. Щось те, що вам потрібно, того що це всесвіт вам дає, да? Но ви не захочете його брати. Да? Можливо, якісь перспективи на роботі, можливо, якусь пропозицію, можливо, якась взагалі підробіток, да? Повишення по кар'єрних сходах, щось те, що вам потрібне, тобто вам пропонується для підвищення, ну ви його не захочете. Або будете боятися, або вам не потрібно, або ви будете думати, що ви не справитесь, да? Або просто не захочете в цей день нічого вирішувати. І є чотири пентаклі на середу. Да? Знову ж таки, не хочу ні з ким ділитися, ні енергією, ні коштами, нічим. Да? Можливо, тут вам пропонують кудись поїхати відпочити. А ви таке, ні-ні-ні, я все тримаю собі, да? Я поки що поекономлю. Да? Або вам там пропонується, не знаю, щось купити те, що вам потрібно, да? Щось вам пропонують, а вам все ж таки шкода грошей. Чотири пентаклі – це ми тримаємо все біля себе. Да? Це день, коли ми не хочемо прощатися своїм багатством, своїми набутими якимись навиками, досвідом, своєю енергією. Да? Тобто ми не хочемо ні спілкуватись, ні комунікувати, ні ділитися нічим, ні з ким, да? А все тримаємо біля себе.
Четвер. Двійка жезлів. Стаєте перед вибором прийняти те рішення чи не прийняти. Да? Тобто є якихось два варіанти, і ви будете вирішувати. Іти, не іти, брати, не брати, не знаю, їхати, не їхати. Да? Тобто у вас є набутий якийсь досвід, у вас є надбання ті, що ви придбали, да? Ви вже розумні, ви компетентні, у вас є досвід роботи, да? І ви тепер думаєте, чи лишитись мені на цій роботі, чи піти на іншу. Тут в мене, наприклад, є друзі, робота, да, мої якісь напрацьовання. Вам пропонують їхати в іншу країну. Ви думаєте, ну, в мене тут все є, а можливо і поїхати туди. Да? Тобто є два якихось варіанти, і ви будете собі оце в четвер обдумувати. П'ятниця. П'ятницю є шість пентаклів, приходить до вас допомога або кошти, або навіть підтримка якась. Да? Шість пентаклів – це нам вирішують, да, всесвіт кинути кошти, які ви потребуєте, да? Надбавка, премія, якісь кошти прийдуть до вас, яких ви не очікували. Хтось брав у вас борг, і ви про них вже забули і махнули рукою. А тут раз і ця людина вам ці гроші повернула, да? І вони для вас як, як бонус плюс. Можливо, це допомога, можливо, це порада, можливо, підтримка, яка вам потрібна, да? І вона до вас в п'ятницю може прийти. Карта може говорити і навпаки, що це можете все робити ви, тобто ви будете донатити, давати кошти кому потрібно, хто у вас буде просити, допомагати фізично, допомагати порадою, допомагати будь-чим, да? Тобто бути так само цим благодійником. Субота. В суботу є королева мечів, тут у нас близнюки, Терези, водолії, повітряна стихія. Карта говорить про жінку, про холод, про чіткість, про холодний розум. Да? Тобто, е, якщо ми говоримо про нашу енергію, це ми будемо такі, да? Будемо відсікати, відрізати, будемо мислити, до всіх справ будемо підходити з холодною головою, тобто ми беземоційні в суботу. Можливо, у вас буде комунікація з такою жінкою, ви будете з нею вирішувати якісь питання. Можливо, це ваша буде дружина е, в неділю, якщо мене дивляться чоловіки, стрільці, да? Тобто така буде різка, я сказала і все. Я сказала, їдемо в магази, по магазинам і все. Да? Тобто буде от такий якийсь холод. І неділя. А в неділю є п'ять кубків, щось засмучує стрільців, да? От, відрубає ота королева, да, і може вас засмутити. Тобто п'ятірка кубків – це ми чогось засмучені. Нас засмучує якась, да, емоція, щось нас хтось образив, і ми відчуваємо це спустошення, якусь таку, такий упадок сил, да, не бачимо виходу з ситуації, хоча вихід є, да, розверніться в іншу сторону і віднайдіть ті емоції, які вам потрібні. Не все воно настільки погано, як два кубки ще є ззаді.
Порада для стрільця на тиждень. А карта вам каже уходити з того місця, де вам некомфортно, залишати якісь негативні звички в своєму житті, да? Тобто пробувати щось змінити, наповнюватись емоційно, да? Те, про що я вам говорю. Тобто віднаходити ту дев'яту емоцію, а тут дев'ятий кубок, дев'ята емоція, да? Шукати отой дев'ятий кубок, щоб наповнити себе емоційно, не жаднічати, да? А йти от все ж таки шукати і, і наповнитися емоційно. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!